Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас BMW X3 2016 року, 2 літри у нас бензин на автоматі, на задньому приводі і з пробігом 163 тисячі кілометрів. Авто з Америки, перший власник в Україні, гарний стан автомобіля по кузові, нормальна комплектація, стоять оригінальні титани і теж стоїть хороша резина Michelin. Теж є комплект ще додатково зимовий. Є у нас безключовий доступ по автомобілі, коричнева шкіра, до речі, дуже гарно виглядає. Пам'яті і електрорегулювання сидінь теж присутні, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, вибір режиму їзди, автохол теж присутній, є в нас люк з панорамою для красоти, як то кажеться. Клімат-контроль у нас багатозонний, тобто що також ззаді він виведений. І ось така вже сучасна мультимедіа. Теж присутні у нас парктроніки і камера заднього виду. Ось, технічно повністю обслужений, на 150 тисяч кілометрів замінено ланцюг ГРМ, ходовку всю зробили, всі масла, фільтра замінили, теж в коробці замінено. Ось, якщо когось зацікавить даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.